Ви не знаєте, як прискорити продаж, тому постійно чекаєте, що клієнт звернеться сам? Привіт! Мене звати Олена Карась, та я проджект-менеджер та ідеолог White Sales. І вже більше чотирьох років я допомагаю нашим клієнтам покращити їх бізнес-процеси продажів та налагодити комунікації з клієнтами. Чи бувають у вас такі ситуації, коли ви не знаєте, коли краще зателефонувати клієнту, тому вгадуєте? Або така, думаєте, що варто набрати клієнту тоді, коли в нього буде кращий настрій. Або ранжуєте клієнта на більш та менш важливих і в першу чергу телефонуєте тим, які найпріоритетніші, найкращі. Або чекаєте, коли клієнт сам перетелефонує, бо він так само сказав. А що щодо таких ситуацій, коли ви переносите дзвінок, бо це не терміново, клієнт сам набрав би, якщо вирішить купити, або е, переносите, бо, скоріш за все, клієнт не готовий поки що купувати. І останнє, це коли ви телефонуєте, а клієнт зайнятий, не розуміє, чому ви телефонуєте, тому що він сам сказав, що набере, і просить написати йому в месенджер, а потім ігнорує повідомлення. Чому так може відбуватися? В першу чергу, це відповідальність за наступну дію залишається на стороні клієнта. Тобто ми фактично не знаємо, коли краще йому зателефонувати, або коли взагалі це потенційно може відбутися, якщо це буде робити клієнт, і ми не розуміємо, коли може бути наступна ця дія. Ми просто чекаємо. Да, у нас не дія, а в нас бездія виходить. Друге, це коли ми втрачаємо ініціативу в спілкуванні з клієнтом, клієнт бере її на себе, і ми фактично, знову ж таки, не знаємо, що буде далі, відповідальність лежить на стороні клієнта. І третє, це фактично бажання менеджера не бути занадто нав'язливим в комунікації з клієнтом. І менеджер помилково думає про те, що якщо він не буде пропонувати цю наступну дію, якщо він буде більш лояльним, якщо він буде е, ну, запитувати у клієнта, коли йому зручніше, коли йому краще, таким чином він думає, що він не буде дуже сильно нав'язуватися саме в цій розмові, в цій, на цій зустрічі, і фактично клієнт сам буде обирати, коли йому зручно. Так ось, до яких наслідків це може призвести? В першу чергу, це в нас збільшується цикл продажу. Ми не розуміємо, коли краще нам набрати, зателефонувати клієнту, зустрітися з ним. Ми просто очікуємо наступну дію від нього, ми очікуємо, можливо, якісь документи, якусь інформацію, будь-що, що нам потрібно для того, щоб перевести угоду далі. І таким чином ми просто не можемо пришвидшити наш продаж.
І друге, це ми накопичуємо в себе в сі ар ем-системі або, можливо, в табличках, але краще в сі ар ем-системах, знову ж таки, накопичуються угоди, запити клієнтів, з якими поки що не зрозуміло, що робити. Ми просто чекаємо. І таким чином ми витрачаємо свій час, свій, свій ресурс на тих, кому це, ну, поки що, можливо, не так сильно потрібно. В нас є видимість того, що у нас велика кількість запитів, велика кількість угод, вони всі в роботі, але насправді в результаті з них може вийти лише якась там невеличка кількість дійсно тих, які дійдуть до кінця. І, мабуть, вам вже цікаво, що з цим всім робити. Для цього є одна і дуже важлива заповідь, яку необхідно дотримуватися на всіх етапах роботи з клієнтом. Вона називається, що кожна дія з клієнтом повинна закінчуватися плануванням дати та часу наступної дії. Неважливо, коли ви і яким чином спілкуєтесь зараз з клієнтом. По телефону, на зустрічі, в месенджері, в листуванні – неважливо. Важливо, щоб ви в комунікації з цим клієнтом запропонували наступний крок самостійно. Щоб не клієнт ініціював його і самостійно думав, коли йому зручно, коли він вам відправить інформацію, набере, а щоб саме ви запропонували цю наступну дію з клієнтом. Тобто, фактично, ініціатива запланування наступного, наступної дії, вона має бути на стороні менеджера, не клієнта. Друге, це відповідальність за результат також на менеджері. Тобто, фактично, наша задача залишити клієнта в себе, не відпустити його, утримати максимально. Тому відповідальність на стороні, за продаж на стороні менеджера, і так само і планування наступної дії має бути на стороні менеджера. І третє, має бути конкретна пропозиція дати та часу наступної дії замість питання, коли клієнту буде зручно. Тобто нам важливо давати клієнту вибір, з якого він буде обирати найоптимальніший, найзручніший час, і таким чином ви вже будете чітко розуміти, коли або ви очікуєте від клієнта цей наступний крок, або коли ви робите його самостійно. Що точно не можна робити при дотриманні або коли ви будете намагатися дотримуватися цю заповідь? Перше, не запитувати у клієнта, коли йому буде зручно. Друге, не говорити ось ці популярні фрази, які нам дуже хочеться сказати, це на зв'язку, чекай на ваш дзвінок, я напишу, наберу пізніше. І для нас фактично ці фрази мають бути взагалі заборонені, а коли клієнт нам про це говорить, для нас це дзвіночок, що нам потрібно забрати ініціативу на себе і запланувати наступний крок вже е, зі своєї ініціативи, зі своєї пропозиції на дати та час.
Також клієнт в цій комунікації може самостійно запропонувати дзвінок, наприклад, або е, повідомлення, да, що, наприклад, я сам вам наберу, я сам вам напишу. І тут також важливо не втрачати цю ініціативу і намагатися запланувати наступну дію. Яким чином і як це варто робити? Наприклад, можна сказати, що я буду чекати на ваш дзвінок, але якщо не дочекаюся, ви не проти, якщо я вас наберу, наприклад, в п'ятницю в другій половині дня. І тут з більшою ймовірністю клієнт на це погодиться. І ви будете розуміти, що ви чекаєте не незрозумілий період, як було на старті, а ви чекаєте до п'ятниці, другу половину дня, можете поставити собі задачу в сі ар ем-системі і набрати цього клієнта в цей час. Звісно, якщо ви розумієте, що є якась там більш лояльна така комунікація з клієнтом, то ви можете прямо на конкретну дату, на конкретний час, точніше, забронювати цей дзвінок, зафіксувати його і набрати клієнту. Також тут можна використовувати таку фразу, що я поставлю задачу написати вам на п'ятницю на другу половину дня та уточнити статус по тій чи іншій задачі. Да? Я поставлю собі задачу тоді-то написати, набрати, уточнити статус, зрозуміти, як ви, да? Тобто, що ми далі будемо робити, які наші наступні кроки. І ось це буде, знову ж таки, не очікування, і воно не буде якесь е, дуже тривале, незрозуміле по часу. Ми конкретно розуміємо, що в нас стоїть задача, проговорена з клієнтом, написати, набрати тоді-то. І третє, а точніше останнє, це погоджувати ось цю дію наступну з клієнтом в розмові, в спілкуванні. Тобто отримувати від нього в результаті так, давайте, так, добре, мені буде зручно в п'ятницю, окей, тоді я буду чекати. Просто, щоб він був в курсі того, що ви йому наберете, і у вас не було неприємних ситуацій, коли або клієнту незручно говорити, або він зайнят, або він у відпустці, чи ще десь. Тобто, щоб ми максимально мінімізували ситуації, коли клієнт з нами не може зараз говорити. Бо фактично цю наступну дію ми з ним заплануємо, перше, і погодимо, друге. Він буде чітко розуміти, коли це буде відбуватися. І також далі в розмові з клієнтом ви можете спокійно посилатися на це. Тобто говорити йому, ем, наприклад, в такому форматі, що минулого разу ми домовилися з вами, що я напишу вам сьогодні для уточнення статусу. Підкажіть, будь ласка, що ви вирішили, який там статус. Якщо, якщо там є якась інформація, яку ви від нього очікуєте, ви можете просто запитати про цю інформацію, коли він планує її надати, коли ми можемо її очікувати. Тобто ми максимально підганяємо цю комунікацію до наших улюблених дедлайнів.
Ну що ж, резюме. Найважливіша заповідь, яка допоможе вам пришвидшити цикл вашого продажу, пришвидшити продаж, це кожна дія має завершуватися плануванням дати та часу наступної дії. А це дає вам можливість забрати відповідальність за продаж на себе, ініціативу за цю комунікацію також на себе, а не на клієнта. Ви завжди будете знати, коли краще набрати клієнту, або коли у вас стоїть наступна дія, задача, і таким чином ви можете спокійно планувати свій час, свій графік, свій день наперед. І е, останнє, це дія, вона завжди має бути погоджена з клієнтом, клієнт має розуміти, коли ви його наберете, і через це в комунікації ви можете на це посилатися і зменшувати кількість е, ситуацій, коли клієнту незручно, він не пам'ятає про цей дзвінок, або ж він, наприклад, говорив, що він набере сам. Тому користуйтеся, пришвидшуйте свої продажі, збільшуйте свої продажі і продавайте більше.